Добрий день, мої шановні глядачі! З вами я, письменниця, казкарка allalyutaya, автор серії книг «Полтавські казки», «Казки для дорослих», «Казки на кухні» і автор свого бестселеру, який вийшов зараз в електронному варіанті «Люте життя». Ось якраз отримала договір від видавця, від мультимедійного видавництва Стрельбицького на свою книгу «Люте життя». Ви можете просто в інтернеті загуглити «Люте життя» і вам дасть посилання або на Амазон, або на інші платформи. І мені пишуть мої читачі і питають в інстаграмі на сторінці, питають, як ти написала цю книгу? Де ти береш натхнення? Так от, коли я там відписувала в особисті або в коментарях ділилась, а це, думаю, запишу маленьке відео і скажу так, як живу і працюю я, allalyutaya. Якщо ти чекаєш на натхнення, воно не прийде. Натхнення – це ти сам, ти сама. Муза – це ти сам. Сідаєш, я, наприклад, як пишу, відкриваю і пишу. У мене є план, що я хочу писати, і просто пишеш. Після цього, коли ти основну думку виклав, яка тебе бентежила, хвилювала, про що ти хотів сказати, накидай, я пишу, буває, олівцем, потім можу його витерти, переписати. Бо основна муза – це я. І коли починаєш писати, формувати свої речення, тобі вже народжуються нові ідеї. Вони просто стоять в тебе отут, за плечима, твої персонажі, твої мислі, думки. Все записуєш. Знаєш, що страшніше за поразку? Це зрадити себе, нічого не зробити. Якщо ти хотів і нічого не зробив, і думаєш, та нехай прийде муза, прийде натхнення, можливо, завтра. Оце ти вже зрадив себе в цей момент. І ці моменти я собі прям відловлюю, я замічаю, коли або ліньки мені, або щось я подумала, треба було записати, а я не зробила. Пішла, переклала себе на щось інше, подумала, що то може щось важливіше. Оце ти вже зрадила себе. Треба сказати стоп, повернутись і зробити, записати цю думку, або зробити свою дію, яка для тебе важлива, яка гріє саме тебе. Розумієш, ти живеш не для когось, а для себе.
Коли ти кажеш, в мене немає настрою, якщо чесно, чесно, сам собі скажи, мені страшно, що в мене не вийде, нічого не вийде, або зараз не вийде, або я, я кажу про себе, мені страшно, що я напишу так, що воно буде якось нецікаво. І саме в цей момент, в оцей страх, бери оцю ручку, або бери оцей олівець, відкривай і пиши. Пиши. Хочеш, пиши цю фразу, пиши це речення, пиши, що ти згадав, чи щось, про що подумав, що наболіло, що тобі відгукнулось. Це ж твоє внутрішнє, твоя душа, твоя самість тобі стучить в тебе. Запиши. Хай воно буде ще не таке солодке, не таке смачне. Ти завтра проснешся, прочитаєш, і воно тобі ще відгукнеться. Ще, знаєш, наслаюватися буде. Отакі шари, шари будуть наслаюватись. Ти запишеш нові слова, нові речення, нові натхнення прийдуть. Пиши, починай, роби хоч що-небудь. Натхнення – це розкіш. А дія, те, що ти робиш, дія, дій, це свобода, це твоя свобода, що ти, саме ти керуєш своїм життям. Розумієш? І тобі це твоя відповідальність, і тобі ні на кого буде спирати. Та чого ти не написав ту книгу? Чи чого ти там не зробив те, що ти вмієш робити, чого не зробив? І вже ні на кого сказати, що не було музи, не було натхнення. Скажи собі чесно, того, що я цього не робив. Отак. Почни з малого, приділи десять хвилин. Якщо для тебе забагато ці десять, приділи п'ять. Напиши три слова або п'ять слов, або що ти там робиш свою вправу чи справу. Зроби, зроби від сих до сих, ну щоб ти побачив, що ти зробив. Не шукай музу, створи їй простір, і вона прийде. Вона побачить, що ти розкрив, ти взяв, ти пишеш, і вона прийде, сяде біля тебе і вушко тобі нашепче оті чарівні твої слова. Заміни питання, чи я готова, як ото, як ото кажуть, я була не готова. <clears throat> Заміни цей запит і спроси, а що найменше я можу зробити прямо зараз? Не треба оці грандіозні замки. Що найменше? А найменше ти можеш. Ти завжди можеш зробити найменше, оцей маленький мінімум. Там написати одну строчку, одне речення, але напиши його в свій кайф, у своє задоволення. І оце одне твоє речення, це для тебе буде оцей максимум на сьогодні. Я, до речі, вже натренувала себе настільки, що сьогодні я написала три абзаци, не одне речення, три абзаци. От. <clears throat> Зроби <clears throat> перший крок без настрою, оце з таким злом, як я кажу, і настрій підтягнеться. Що таке настрій? Коли ти зробиш оці свої п'ять хвилин чи десять хвилин, коли ти напишеш оці свої перші речення, до тебе прийде твоя самоповага. Ти побачиш, що ти цінний, ти сам своїми очима побачиш, що ти можеш це робити, ти вмієш це робити. І ти крутий тим, що ти просто взяв, сів і пишеш не для когось. Ти пишеш це для себе. І оця твоя муза, ось вона, сидить у тебе на плечі, ножками тіліпає. Так що пиши, пиши, роби, вишивай, ший, все, що ти робиш, роби. Не сиди, не жди натхнення. Страшніше за поразку зрадити своє тепло, оце живе серце своє. І я буквально ще дві фрази і буду закінчувати. <clears throat> Коли ти відкладаєш своє улюблене діло, те, що в тебе в серці, те, що ти любиш робити, будь-що, співати, танцювати, вишивати, я ось пишу. Так коли ти це відкладаєш, світ втрачає твоє світло, ти згасаєш, розумієш? Кожен час твого життя згасає. Уде у вирій, йде у вирій. Тож бери, записуй кожен час свого життя, кожен свій крок. Любиш співати, бери мікрофон, включай і співай. Розумієш? Не думай, що там погано голос, не ходив на вокал. Дивись на себе в дзеркало, посміхайся і співай. Твоя душа знає, що ти можеш. А страх, отой, що каже ні, ні, Так ти його не слухай, а ти слухай себе. Страх – це твоя лінь, ліньки твої. <clears throat> Найкращий час почати не тоді, коли прийде якась ефемерна муза, а коли ти вирішиш більше не зраджувати собі. Оце і є твій час. І він в будь-яку мить. Ось я відкриваю, відкриваю свій цей щоденник і пишу чорновик книги. Потім на завтра я встану, перечитаю, ага, щось не понравилось, і вже на комп'ютер набираю так мені, як воно більше заходить. І таким чином, оце ж лютежиття. Це я написала книгу бестселер. Ну, вона неймовірна. І ось видавничий договір. Бачите, оце мультимедійне видавництво Стрельбицького. Вони взяли, прочитали і кажуть, так, ми опублікуємо. Ну, я досі в захваті, і тому я на широкий загал, бо мені читачі перші, що вже прочитали в електронній версії книгу, пишуть, як ви це написали, поділіться, а як ви писали, а чи довго ви писали? Так, я довго писала, я довго писала. Не один рік я писала. Ну, потроху, потроху писала, кожен день. І коли немає часу, все одно щось напишеш. Навіть, я хочу сказати, <clears throat> навіть як ти фізично цього не пишеш, думай про це в голові. Пиши в голові, там переживай цей момент. І тільки дорвешся там чи до конспекту, чи до комп'ютеру, де ти пишеш. Оце з голови вже тоді бистренько, швиденько записуй. Все, не буду вам надоїдати, пишіть. А як ви, як ви себе просуваєте, як ви себе виражаєте? Які у вас є поради? Може, ви поділитеся, а я візьму ваш досвід, а ви візьмете мій. Давайте, тримаємося, один одного підтримуємо. І ще <clears throat> мені написала моя читачка, написала, де ж ви берете оцей стрижень, так? І каже, в мене немає опори, я не знаю, з ким порадитись. Зовсім постороння людина написала. І що ви думаєте? Я їй написала, ви завжди можете написати отут в чат. Ми будемо спілкуватись. Підтримка один одного – це і є наш стрижень, де нам шукати опору. Кожен шукає в собі і один в одному. Ми всі люди, в нас, ну, ми всі люди, і ми живемо перший раз це життя. І поки ми живі, ми щодня набуваємо досвіду. От сьогодні я набула такий досвід, я з вами поділилась, а у вас був ваш цінний досвід, ви можете поділитись. І ваш цінний досвід для когось – це щось буде неймовірне. Люди будуть вам вдячні за це.
Вдячна, що слухали. До побачення, до нових зустрічей. Пишіть свої коментарі і поради. Пока. Алла Люта. І читайте моє люте життя. Мені цікаво послухати з вами, поспілкуватись, покоментувати, обсудити все. Зберігаюсь.